Пташки крильця розправляють, їх до сонечка піднімають, можна весело літати, з добрим ранком всіх вітати. Малята, на минулому занятті ми з вами малювали шпаківні та розмовляли про годівнички. Птахи – щирі друзі людини. Вони допомагають їй боротися з різними шкідниками, знищувати бур'яни. Вони є санітарами лісу. Особливо птахи потребують нашої допомоги взимку, адже страшнішими за люті морози для них є голод. З давніх давен люди спостерігали за птахами, їхньою поведінкою, рухами і просто милувалися ними. Уявіть собі, пташки, великі і маленькі, населяють усі куточки нашої планети. Друзі, ви вже, мабуть, знаєте, що деякі птахи відлітають на зиму у теплі краї, а інші, найсміливіші, залишаються зимувати. Отже, є перелітні та зимуючі птахи. Малята, погляньте, наші птахи переплуталися, їм потрібно допомогти. Перелітні полетять у теплі краї, а зимуючі залишаться. Давайте поглянемо. Що це за птах? Це сорока, і вона зимуюча. А це? А це соловей, і він перелітний птах. А це що за птах? Це синиця, і вона також зимуюча. А це що за птах? Це зозуля, і вона, так, вірно, вона перелітна. Давайте поглянемо. А це що за птах тут заховався? Так, це снігур. Він також зимуючий птах. А це що за птах? Вірно, це ластівка, і вона перелітна. Діти, давайте поглянемо, які зимуючі птахи у нас залишилися. Сорока, синиця та снігур. А чи знаєте ви, діти, чим можна підгодовувати пташок? Пташок можна підгодовувати насінням соняшника, гарбуза, кавуна, дині, проса, також кормити крихтами білого хліба. Крихти чорного хліба для пташок шкідливі. Синиці та дятли полюбляють клювати несолоне сало та м'ясо. Малята, я вам хочу сьогодні запропонувати зробити ось такі гарні екологічні годівнички. Давайте допоможемо нашим маленьким друзям разом. Для цього нам знадобиться клейонка, формочки, мотузочка, мисочка, ложка, серветки вологі, 2 ложки муки, 2 ложки води, суміш насіння. Це може бути насіння соняшника, пшениця, пшоно, також насіння льону.
Ну що, починаємо робити? Беремо суміш насіння, висипаємо у мисочку. Потім беремо муку, додаємо сюди, перемішуємо. Потім додаємо водичку. Також ретельно перемішуємо. Ви можете це виконувати за допомогою дорослих, за допомогою сестричок або братиків. Коли ми це ретельно перемішали, беремо формочку і висипаємо ложкою так обережно ось сюди нашу суміш. Формочки ви можете використовувати будь-якої форми, які у вас є. Потім у мене такий олівчик, і робимо такий отвір. Ось що у нас з вами має вийти. Для того, щоб воно застигло, потрібно доба. Ось таке у нас має з вами вийти. Потім ми беремо мотузочку. Бачите, за допомогою цієї дирочки ми можемо ось так легко населяємо сюди та зав'язуємо. Малята, ось така краса у нас з вами вийшла. Я чекатиму на ваші фото разом з екогодівницями. До побачення!